Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про найбільш перспективні посади в Збройних силах України. Це відео я умовно розділю на дві частини, де в першій частині ми поговоримо про посади контракт 18-24, ну а друга частина відео, цього ж відео, буде стосуватися посад тилових, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. Насправді сьогодні отримати обмежено придатного не так важко, але дуже важко утриматися на тилових посадах. Ну і сьогодні я назву посади, на яких дуже просто утриматися, ну і на які ви можете розраховувати вже сьогодні, тому що в усіх бригадах вони є, вони доволі перспективні. Ну і якщо ви маєте свої переваги, то запросто на цих посадах утримаєтесь. Сьогодні ми про все це будемо детально розмовляти. Отже, перша найбільш перспективна посада і посада, яку в принципі вивчаю я, це пілот FPV. Ось такий пульт коштує всього $100 на Аліекспресі. Ви можете його здобути і вже, якщо маєте будь-який комп'ютер, тренуватися і навчатися пілотувати FPV. Насправді, пілот FPV – це не єдина посада. Ви можете бути пілотом Mavic, якщо у вас немає навичок пілотування FPV. Наприклад, я вмію пілотувати Mavic, але, наприклад, я не вмію пілотувати FPV. Тому навіть при тому, що у мене є юридичні підстави ніколи більше не повернутися на службу, я все одно відточую свої навички. Мені це цікаво, і я розумію, що за FPV майбутнє, тому це по великому рахунку унікальне поєднання безпеки і ефективності станом на сьогоднішній день. Пілоти FPV, а також мавіків, як правило, знаходяться на третій лінії, де є старлінки, де завжди є евакуація. Ну, як правило, вони роблять левову частку роботи. Якщо ви пілот FPV, то ви можете знищувати особовий склад, ви можете виконувати розвідувальні дії, і по великому рахунку вам не потрібно нічого, окрім потужної команди. Насправді, потужна команда в цій справі дуже важлива. Вам потрібен інженер, РЕБ і РЕР. Насправді, РЕБ і РЕР – це те, на що потрібно звернути свою увагу, тому що це я виділив другою перспективною позицією, другою перспективною посадою. Якщо є хлопець, який уміє налаштовувати антени, уміє перепрошивати рації, уміє чітко визначити, хто перебуває в зоні діяльності, то по великому рахунку ці дві людини на двох посадах, пілот FPV і інженер з радіоелектронної боротьби, по великому рахунку це і вже є команда, яка може виконувати свої задачі в зоні бойових дій. І ці задачі виконувати дуже ефективно, тому що інженер з радіоелектронної боротьби, тобто з радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби, вже може забезпечувати безпеку цілому екіпажу дроноводів. Ну а дроноводи вже можуть залучитися підтримкою волонтерів І якщо у них є умовно необмежена кількість дронів, дуже ефективно виконувати свої обов'язки. Тому, на мою думку, ці дві посади є найбільш ефективними бойовими посадами. Ми зараз не говоримо про тилові посади, на яких ви абсолютно в безпеці. Ми говоримо про поєднання ефективність, безпека. І якщо ви переходите в військо за контрактом 18-24, то, мабуть, ці бойові посади є найбільш ефективними і найбільш безпечними. На них обов'язково ви маєте звернути увагу, тому що станом на сьогоднішній день це найбільш ефективний спосіб ураження особового складу, а також військової техніки. Перед тим, як ми поговоримо про інші бойові, а також небойові посади, я хотів би поділитися із вами магазином зброї «Прапорщик». Це не реклама, це моя особиста рекомендація, тому що ми можемо запропонувати вам знижки від 15 до 25%. Ви можете завітати в фізичний магазин зброї «Прапорщик». Порядні продавці-консультанти допоможуть вам обрати свою першу бумпалку не за всі гроші Всесвіту, а ми зі свого боку допоможемо вам з дуже хорошими знижками. Якщо ми говоримо про ціну ось цієї R15, це близько 2000 доларів і 500 баксів ми допоможемо вам зекономити. На мою думку, це більше ніж вигідна пропозиція з урахуванням того, що в магазині «Прапорщик» ви можете оформити дозвіл на свою першу вогнепальну одиницю і менше ніж за місяць стати повноправним власником вогнепальної зброї. Наступна посада, до яку вам також знадобляться навички, але вона також є по великому рахунку поєднанням безпека і ефективність, це бойовий медик. Бойовий медик в складі екіпажу ТАК-Евак або Кейс-Евак. Це по великому рахунку безпечна посада, але для того, щоб на неї встати, вам потрібні мінімальні навички. Насправді дуже багато парамедиків готові вас навчити, якщо у вас є бажання. Але якщо ми говоримо про контракт 18-24, то ви також можете бути бойовим медиком, це є бойова посада, і ви в будь-якому випадку за контрактом 18-24 будете приймати участь в зоні бойових дій. Але знову ж таки, якщо ви бойовий медик, то ви будете стояти від третьої лінії і їхати до другої лінії. Дуже рідко я чув, що бойові медики з'являлися на першій лінії або на нулі. Насправді у вас мають бути навички, має бути сміливість, існує ризик зараження деякими хворобами, але суть в тому, якщо ви робите роботу якісно і ви дотримуєтеся всіх настанов по тактичній медицині, то ситуації, в якій ви заразитеся кров'ю потенційного постраждалого, також не існує. Тому що якщо у вас високий рівень кваліфікації, ви можете бути бойовим медиком і безпечно приймати участь в евакуації поранених, і це насправді дуже необхідна робота. Її мають робити кваліфіковані кадри, аби кому не доручиш медевак. І насправді це люди, які по великому рахунку вже стоять вище за звичайного медпрацівника.
Медсестру та навіть і частина лікарів ніколи не мають більшої практики за екіпаж медеваку. В будь-якому випадку я назвав вам три ключові спеціальності, тому що ви мені постійно ставите ці запитання. Конкретно зараз ми припинили безкоштовні консультації з YouTube каналу «В гостях у Єгеря», тому що мені просто забили особисті повідомлення. Ну і зараз консультації доступні виключно в умовах закритої спільноти Unfair Advantage. Вони платні. Я записую це відео для того, щоб систематизувати всю інформацію з консультацій, для того, щоб ці консультації просто припинити. Я хочу не плодити надлишкову кількість цих консультацій, а дати вам вудочку для того, щоб у вас було розуміння, чим потрібно займатися, щоб у випадку мобілізації ви могли заскочити на хорошу посаду і вас не забаранили в перший день. Давайте назву ще раз ці посади. Отже, перша посада – це пілот FPV. Ось таку штуку купуємо за 100 баксів і навчаємося літати. Якщо у вас слабкий комп'ютер і він не тягне програми для того, щоб навчатися пілотувати FPV, йдемо в будь-який комп'ютерний клуб. Якщо я не помиляюся, в нашому місті вже є школа пілотування FPV, при тому, що місто менше 100 тисяч. Якщо ми говоримо про Київ або будь-які обласні центри, я більше ніж впевнений, ви знайдете, де навчитися пілотувати FPV, тому що вже є школи, які учать пілотувати FPV. Дітей, дорослих, неважливо кого, в будь-якому випадку, якщо ви вмієте пілотувати FPV, ви відразу залітаєте на безпечну посаду пілота FPV, але враховуйте, що вам потрібно показати пульт, або показати окуляри, або показати, як ви вмієте пілотувати FPV, для того, щоб стати учасником адекватного, злагодженого підрозділу. Наступна посада, на яку я також хочу звернути вашу увагу, це інженер з радіоелектронної боротьби, а також інженер з радіоелектронної розвідки. Ці посади завжди будуть актуальними в технологічній війні, ну і також, якщо закінчиться російсько-українська війна, ви запросто зможете бути кваліфікованим спеціалістом, якщо ми говоримо про виконання спецоперацій, наприклад, в складі приватних військових компаній. Якщо ви зараз вмієте пілотувати FPV, то ви і так унікальний спеціаліст. Але якщо у вас іще є навички по установці антен, якщо ви розумієте, що таке сканер широкополосний, особисто у мене немає розуміння про всі ці технології. І я хотів би це розуміння здобути. Тому я купив пульт і потрошечку починаю опановувати ці знання, що і рекомендую вам. Особисто у мене є можливість не повертатися на службу, проте я розумію, що ці знання, можливо, знадобляться в моєму житті.
Третя посада, якщо ви розглядаєте контракт від 18 до 24 років, це бойовий медик. Насправді це може бути що завгодно. Водій та евак, в будь-якому випадку це має бути пов'язано з медициною. І це точно залишає вас між другою і третьою лінією, при тому, що ви об'єктивно виконуєте задачі в зоні бойових дій і несете максимальну користь, тому що евакуація поранених з поля бою – це також небезпечна задача, але вона все одно безпечніша, ніж сидіти в окопі і ловити головою скиди. Очевидно, ви маєте бути технологічним бойцем. І якщо ви хочете розвиватися у війську, то ви маєте залишатися в безпеці. Якщо ми говоримо зараз з фахівцями, які хочуть розпочати службу за умовами контракту 18-24, то ви маєте подбати в першу чергу про безпеку, а далі вже про способи враження ворога. Насправді, пілотування FPV – це один з найбільш ефективних способів вражати військовослужбовця ворожого, ну і тому це найбільш перспективна посада. Далі це інженер з радіоелектронної боротьби, а потім уже робота в медевакі. Тепер я хотів би торкнутися посад, які також завжди будуть актуальні в будь-якій армії світу. Але для того, щоб залетіти на наступні посади, у вас має бути підстраховка, обмежена придатність. Насправді, станом на сьогоднішній день юридична класифікація придатний до служби в ТЦК та СП, а також у вищих військових навчальних закладах. Це по великому рахунку джекпот, який військовослужбовцю української армії може тільки приснитися. При тому, що юридично не так важко оформити собі обмежену придатність, маючи підстави, ви можете залишатися на тилових посадах. Навіть якщо ви потрапляєте в зону бойових дій, ви все одно залишаєтеся або водієм, або возите посилки, або стережете речі. В будь-якому випадку ви залишаєтеся в безпечному місці і продовжуєте виконувати необхідні задачі. Не потрібно недооцінювати дідів, які не хочуть потрапляти на бойові. Їх також можна зрозуміти, тому що вони з бойових не вийдуть своїми ногами. Ну і ці діди мають оформлювати обмежену придатність. Діди, в моєму розумінні, це всі чоловіки старше 40 років, тому що, як правило, чоловік після 40 років вже має всі властивості діда, починаючи від здоров'я і закінчуючи ментальними перебудовами. Ну і я радив би таким людям оформлювати обмежену придатність і звертати увагу на наступні посади. Водій. Насправді, водієм звичайного автомобіля недостатньо бути в теперішніх реаліях. Я раджу кожному оформлювати категорію не тільки Б, а й С і по можливості Д.
Насправді дуже важливо бути водієм вантажівки, тому що новітня техніка, яку нам продовжує надавати Захід, вона вимагає трошки вищу категорію. Якщо ви зараз вмієте водити машину, немає ніяких складнощів для того, щоб у війську здобути вищу категорію. Ви можете бути водієм вантажівки у війську, але бути хорошим водієм вантажівки насправді може бути не кожен. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про водія великої техніки, це завжди шанована людина комбатом, замкомбатом. Це людина, яку всі знають в штабі, в РАО, це людина, яка виконує логістичні перевезення. Ну і навіть якщо мова про лінію бойового зіткнення, то ви завжди залишаєтеся за третьою лінією. Тобто на третю лінію ваша вантажівка точно не поїде. А забезпечувати продуктами всі точки ключові, всі ВОПи і РОПи ви в будь-якому випадку будете зобов'язані. Тому що якщо ми говоримо про чергування на ППОшних позиціях, то водій вантажівки – це людина, яку всі чекають. Ви завжди будете в компанії офіцерів, в компанії старшин. Ну і по великому рахунку водія всі шанують і поважають, але знову ж таки водій – це, як правило, довірена особа, тому ви маєте бути надійною людиною для того, щоб офіцери могли на вас покладатися. У вас не будуть тісними контакти з особовим складом, тому що всі знають, що водій – це людина штабу. Але в будь-якому випадку це точно безпечна посада, на якій ви можете залишатися в тилу, маючи обмежену придатність. Наступна цікава посада, на яку можуть залетіти всі люди з заводу, трактористи, комбайнери, а також хлопці, які не хочуть приймати участь в зоні бойових дій, механік. Чомусь в суспільстві склалося враження, що ви відразу потрапляєте на фронт, і мобілізація у нас абсолютно усіх для того, щоб зробити з усіх солдатів. Якщо у вас є знання щодо техніки, трактора, автомобіля або будь-якої вантажівки, ви можете бути механіком, лагодити техніку, варити станини. Ну і насправді це посада, яка також на розхват. Існує невелика кількість хороших зварювальників, існує невелика кількість людей, які добре розуміють, як крутити автомобілі, а також існує величезна кількість корчів, які постійно ламаються, на які постійно потрібно щось наварювати, щось надбудовувати, починаючи від сіток і закінчуючи елементами бронювання. Знову ж таки, механіки – це завжди затребувані люди. Ну, якщо у вас є обмежена придатність, то, повторюся, це джекпот в українському війську. Ви можете залетіти на тилову посаду, де буде безпечно і де ви зможете проявити себе. Ну і знову ж таки, якщо зараз ви тракторист, комбайнер або Микола, який все життя попрацював на заводі, то не треба братися двома руками за голову і думати, що все пропало. Ви можете залетіти на безпечну посаду і проявити себе, знову ж таки, якщо у вас є обмежена придатність. Наступна неочевидна посада, на яку особисто я б ніколи не звернув увагу, якби я не спілкувався з людьми на цих посадах – кінологи.
Чомусь дуже багато людей не розуміють, що існує потенційно цікава посада, на яку ви можете залетіти навіть за контрактом 18-24, це кінолог. Кінологи насправді поділяються на дві категорії – це піротехніки і наркомани. Очевидно, собака-наркоман буде працювати на контрольно-пропускних пунктах, ну а собака-піротехнік буде працювати при пошуках вибухонебезпечних речовин. Все це пов'язано з роботою в тилу на блокпостах. Дуже рідко, коли використовують бойову собаку. Бойова собака використовується виключно спецпідрозділами. Якщо ми говоримо про КОРД або, наприклад, деякі підрозділи СБУ, то якраз таки там знадобиться бойова собака. І чомусь люди недооцінюють посаду кінолог. Посада кінолог – це безпечна посада, на яку ви будете навчатися мінімум 2 місяці, проходячи БЗВП, а також мінімум 6 місяців проходячи курси кінолога. Потім ви отримуєте міжнародну атестацію і ви можете працювати з собакою. При цьому собаку вам можуть видати, а можете купити таку, як хочете. І знову ж таки, це спосіб здобути дуже вигідне чергування, тому що у мене є знайомий кінолог, який з хорошим графіком чергує, задоволений своєю роботою. Він займається тим, що любить, тому що у кінологів, як правило, є досвід роботи з собаками. Ну і якщо у вас досвіду такого немає, то в учебці ви досвід роботи з собакою можете здобути. Знову ж таки, це також безпечна посада, якщо ви хочете на ній триматися досить довго, здобуваємо обмежену придатність, і у нас точно є розуміння, що ми будемо військовослужбовцем, який чітко приносить користь у визначеному місці. Користь від кінолога доволі суб'єктивна, але посада є, і ви можете виконувати обов'язки. Згідно відповідно статутів, з нюансів, вам доведеться служити в тилових частинах, де є свої затяги, де є статутна форма, де є шикування. Якщо конкретно тобі це не підходить, то звертай увагу на три посади. Це пілот FPV, інженер з радіоелектронної боротьби або учасник корпусу медеваку. Ви можете бути бойовим медиком або водієм медеваку, неважливо. Суть в тому, що то три бойові посади, на яких ви точно не зазнаєте затягів, тому що посади бойові. Якщо ви кінолог, в будь-якому випадку будете стикатися з затягами, тому що посада тилова. Наступний кластер посад – це медійна робота. Медійна робота станом на сьогоднішній день займає дуже вагоме місце. Потрібно мобілізувати людей, потрібно людей заохочувати. Ну і на третій рік війни почали здогадуватися, що робота по мобілізації не має великих відмінностей з Маркетингом. Маркетинг – це всі посади медійного оператора, SEO, SMM, розкрутника, медійника, актора в тому числі. І насправді медійка – це дуже важлива складова, без якої не відбувається мобілізація. Насправді потрібно розуміти, що існує величезна кількість молодих фахівців, які хочуть потрапити на службу, але вони не розуміють куди. Разом із тим, ворожа пропаганда дозволяє людині сумніватися до останнього моменту в своєму виборі, але знову ж таки медійна робота – це, як правило, про безпечні тилові посади, на яких ви можете бути корисним для країни, ви можете чітко визначати переваги від служби в вашому підрозділі, мобілізувати людей в вашу бригаду. Ну, якщо ми говоримо про третю штурмову, зверніть увагу на їхній YouTube-канал. Там вже мільйони підписників. Це говорить про те, що люди засвоїли принцип роботи і використовують маркетинг для мобілізації. Тому якщо у вас є досвід зйомки, якщо у вас є акторські курси, якщо у вас є розуміння і навички комунікації, то ви можете залишатися в тилу на безпечних посадах і працювати в медійці. Якщо ви зараз сумніваєтеся і не знаєте, ким бути, то в принципі ви можете подивитися в цьому напрямку. Якщо ви не проявите себе, то будьте більше ніж впевнені, вас попруть з цієї посади, тому що посада дуже перспективна, безпечна, ну і насправді в дуже великій кількості бригад на цих посадах стоять знайомі для комбата люди. Тому якщо у вас є навички, ви можете вписатися в цей колектив, але якщо у вас будуть конфлікти в медійному відділі, то скоріше за все вас звідти попруть. Тут є свої переваги і недоліки, так само, як і в медіабізнесі. Ваш канал може бути дуже хайповим певний проміжок часу, а потім на вашому каналі можуть впасти перегляди. Ну і медійна робота, як посада у війську, то вона приблизно так і виглядає. Ви можете бути дуже відомим, а потім про вас всі забудуть. Згадайте Маркуса, сьогодні на його YouTube-каналі відео відгуділи і не набирають великих переглядів. Тому, в принципі, на це ви можете розраховувати, але від вас ця робота також вимагає самовіддачі. Якщо ви цим не живете, придивіться до інших посад. Наступна посада, яку ми сьогодні розглянемо, це інструктор. Парадоксально, але інструкторами ніхто не хоче бути в Збройних силах України. Насправді інструктор – це доволі безпечна робота. Є нюанси з тим, що ворог вицілює наші тренувальні центри, але знову ж таки у порівнянні з піхотою, як хлопець сидить на першій лінії і ловить скиди на голову, то посада інструктора значно більш безпечна.
І зараз я хотів би пояснити, чому інструкторами не хочуть бути. Як правило, робота інструктором не вимагає БРки, тобто бойового розпорядження, коли ви працюєте в навчальному центрі, не буде. Це пов'язано з малою заробітною платою – 20 тисяч гривень на місяць. Але є і свої переваги. Наприклад, у мене, якби була можливість бути інструктором в тренувальному центрі, я би точно займався медійкою, я би записував відоси про це, ну я би точно знайшов себе. Робота інструктором передбачає графік 2 через 5, де 5 робочих днів з 8 по 5 годину і 2 абсолютних вихідних, відсипний і вихідний. Також у вас є доволі адекватний вільний час, який ви можете використовувати для того, щоб займатися своїми проектами. Ну а ту зарплату, яку вам дає військо, Збройні сили, ви можете просто використовувати для того, щоб купляти спорядження. Ви можете здобути значно більші гроші, якщо будете займатися медійкою. Деякі з цих посад, якщо вмикнути голову, ви можете комбінувати. Зверніть увагу на мене, я фахівець з високоточки, але не посоромився і купив ось такого пульта, тому що розумію, що цей пульт потенційно корисний в умовах сучасних бойових дій. Ви маєте бути гнучким, підбирати те, що вигідно, і дивитися, що актуально. Тому що якщо ми говоримо про темпи розвитку, то, можливо, і фахівець з радіоелектронної боротьби не буде необхіден, тому що з'являться дрони на оптоволокні, і вони витіснять звичайні радіокеровані дрони. Все може бути як завгодно, тому що на будь-яке запитання, яке починається з «чи може», відповідь «може». Питання, за яких обставин. І якщо ставити абсурдне запитання, чи впливає на мене випита вранці японцем скляночка чаю, впливає. Питання в якому відсотку? Це 0, 5 нулів, 1%, але впливає. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про військові технології, ви маєте слідкувати за актуальними. Ну і для цього якнайкраще підходить комунікація з військовослужбовцями, які вже приймають або приймали участь в зоні бойових дій і які дивляться не назад, а вперед. Насправді це також дуже важливо, тому що існують військовослужбовці, які мислять категоріями «я в АТО», «знав», «воював», а зараз то вже трошки не те. Ну і такі військовослужбовці дуже часто становляться алконавтами, тому звертайте увагу на молодих військовослужбовців, які хотіли б в своєму житті не тільки пити алкоголь, а хоча б трошечки розвиватись. Наступна дуже цікава посада, яка може зацікавити хлопців, у яких є навички комунікації, це робота психологом. Робота психологом – це майже завжди робота на штаб, тому що психолог – це людина штабу. Це завжди безпечна робота і навряд чи, якщо не буде конфлікту, звісно ж, з комбатом, навряд чи вас відправлять на бойові.
Психолог – це, як правило, жінка. Дуже багато жінок мають курси психолога або якусь специфічну освіту. Ви можете пройти кафедру і бути психологом. І знову ж таки, дуже часто психолог – це людина, яка залишається в безпечному місці, при тому, що психологом може бути не кожен. Психологом робота вимагає навичок комунікації. І особисто я знаю дуже багато нюансів психологічних, знаю, як працюють гормони, нейромедіатори, знаю, як працює відновлення військовослужбовця і дуже добре розбираюся у військовій кухні. Особисто я не хотів би бути психологом, проте я чітко розумію, що з моїми навичками комунікації запросто міг би ним бути. Проблема в наступному. Психологом, як правило, буде довірена особа штабу або довірена особа комбата. Тому, знову ж таки, ви можете залетіти на цю посаду, але якщо не станете довіреною особою комбата, то, скоріше за все, ваші навички комунікації вам не допоможуть. Все ж таки, навички комунікації передбачають розвиток в гілках влади. І якщо розвитку в гілках влади у вас немає, долучайтеся до закритої спільноти Unfair Advantage, і ви точно будете розуміти, що потрібно робити в складних ситуаціях для того, щоб здобути із них максимальної вигоди. Якщо ми говоримо про роботу психолога, то особисто я рекомендував би бути психологом жінкам, які хочуть долучитися до війська. Тому що на бойових посадах жінки, ну, мабуть, будуть більше заважати. Якщо ми говоримо про тилові посади, то жінки welcome. Я би був радий, щоб в тилу залишалися служити одні тільки жінки. Тому що дуже багато чоловіків знаходяться на тилових посадах, ну і об'єктивно вони там не несуть достатньої користі, при тому, що жінки набагато більш уважні до дрібниць, ну і набагато краще справляються з сидячою роботою. Жінки рідко бувають конфліктними. Ну, якщо ми говоримо про багато тилових посад, на яких засиділися чоловіки, то питання до жінок, чому чоловіки засиділися? Жінки ж хочуть боротися за рівні права. Ну то давайте вмикайте голову та витісняйте чоловіків із тилових посад. Робота психологом – це саме про це. Дуже рідко чоловіки будуть засиджуватися на посаді психолога, тому що жінки, як правило, отримують кафедру протягом навчання, здобуття вищої освіти, ну і можуть запросто долучатися до війська психологом. Останній на сьогоднішній день кластер посад, на які також варто звернути увагу, це OSINT, кібербезпека, ну а також аналітика. Насправді ви в будь-якому батальйоні або в будь-якій бригаді навряд чи знайдете вакантні посади з тих, що я назвав. Ось OSINT, кібербез і аналітика. Це посади штабу, ну і, як правило, вони вимагають від вас підписаного контракту з Службою безпеки України, ну а також вузьких фахових знань. Тому що дуже багато людей мають знання і розуміння, а також можуть дуже швидко навчитися і зорієнтуватися.
Але насправді це поширені айтішні спеціальності, на які потрібно звернути увагу айтішникам. Дуже багато людей не розуміють, як працює комп'ютер або як працює принтер. Приготуйтеся до того, що вас можуть покликати на посаду в кібербез, але ви будете налаштовувати інтернет, налаштовувати роботу принтера, а також перевстановлювати системи. Насправді, та кібербезпека, яку ви собі уявляєте, це не хакінг, це не робота з кібербезпекою як таковою, а це робота підсобним робочим, який буде ходити і налаштовувати мережі в штабах. В кращому випадку це будуть секретні мережі, тому що існує секретна передача кабелем, мабуть, я не знаю. Я не спеціаліст з кібербезпеки, але в будь-якому випадку ми проговорюємо всі ці посади для того, щоб ви знали, куди можна залетіти у випадку, якщо вам прийшла повістка, ви проходите ВЛК і вас точно мобілізують. Набагато простіше здобути умови контрактної служби, тому що це передбачає хороші графіки чергувань і лояльне ставлення з боку командування. Але знову ж таки, якщо ви айтішник, то для вас, мабуть, це найкраща робота, тому що графік чергувань адекватний – це можливість заробити більше грошей, працюючи на себе. Отже, сьогодні ми визначили всі тилові посади, а також бойові посади за контрактом від 18 до 24 років. Дуже багато людей зверталися до мене на консультації, і все це я розповідав в приватному порядку. Станом на сьогоднішній день на YouTube-каналі «В гостях у Єгеря» є відео у відкритому доступі, де ви можете дізнатися про актуальні посади на середину 2025 року. Я радий, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Я радий, що ви долучаєтеся до закритої спільноти Unfair Advantage, а також я вдячний кожному, хто приходить на тренування з вогнепальною зброєю в тренувальний центр «ЯСТРУБ». Тим часом ціла команда готує для вас наступні цікаві теми. І до нових зустрічей!